Пісня лети в далекий шлях, вирує в небі білий птах,
Летить до краю, де батьківський дім. Він
бачить мою вірну і кохану, що мені
любов віддала. Ввечері в саду із дому чути лише звуки полонезу.
Мій
чарівний сон,
далекий берег, де душа відпочиває,
душа знов,
і тільки музика у серці, наче хвилі, що несе легка ріка.
З тобою ми в руці рука.
Десь там на горі білий
десь там на горі білий, туди в дитинстві бігав сам, дивився у святі очі там на образах, і
наче світлі янголи сміялися
у куполах, і чулись навкруги під синім небом звуки тих церковних дзвонів. Шли
і від сухих, і від землі, і від лугів, і від ріки, і від лісів, і від дібров, від соковитих стиглих
трав повинні до витоків душі, до рідної межі, нарешті притулитись.
Пісня лети в далекий шлях,
пісня лети в далекий небі білий птах, летить до краю, де батьківський дім.
в
Він
бачить мою вірну і кохану, що мені
любов віддала. Ввечері в саду із дому чути лише звуки полонезу.